Так зване сімейне фото на пам'ять готове, і саміт Великої Сімки можна вважати закритим. Два дні увага світової спільноти була прикута до замку Ельмау у Баварії. Туди з'їхались лідери семи найвпливовіших країн світу, щоб обговорити найгостріші глобальні питання. За цей час встигли усе – і попити німецького пива, і подихати чистим альпійським повітрям. Але головне – визначили, куди рухатись далі. Для українців інтригою зустрічі було, чи залишаться в силі санкції щодо Росії. Їх не скасовуватимуть, принаймні до того часу, поки на Донбасі стріляють.
Aufhebung von Sanktionen.
Скасування санкцій щодо Росії буде безпосередньо пов'язане із виконанням Мінських угод, і ми готові посилити обмеження, якщо обставини цього вимагатимуть, хоча нам і не хочеться цього робити.
Саму Росію, як і Володимира Путіна, на з'їзд цього року не запрошували. Після незаконної анексії Криму її виключили з почесного клубу. Тепер двері туди для Кремля закриті на роки, якщо не десятиліття.
As we've seen again in recent days, Russian forces.
Як ми бачимо, російські сили продовжують орудувати на сході України, порушуючи її суверенітет і територіальну цілісність. Це вже другий рік поспіль, коли Велика Сімка зустрічається без Росії. Кремль опинився в ізоляції. І ще один доказ цьому – санкції, які ми вирішили залишити через таку агресію.
А от Україну в Німеччині підтримали. Символічно, що дорогою на саміт два представники Великої Сімки, прем'єр-міністри Канади та Японії, відвідали Київ.
今回のサミットに。
Перед цим самітом я вперше відвідав Україну як прем'єр-міністр Японії. Я запевнив президента Порошенка, що буду підтримувати Україну усім, чим можу, аби внутрішні перетворення там відбулися якомога швидше.
Пообіцяли допомогти Україні в проведенні реформ й інші члени клубу супердержав.
It's vital we ensure President Poroshenko.
Петро Порошенко та його уряд мають бути впевнені у нашій підтримці у втіленні політичних та економічних реформ. Великобританія зі свого боку вже допомагає Україні через свої фонди і буде думати, чим іще допомогти Києву.
Окрім проблем Києва, світові лідери зосередились на боротьбі із тероризмом на Близькому Сході, подоланні еболи та фінансовому порятунку Греції. Традиційно саміт супроводжувався протестами антиглобалістів та борців за екологію. Ірина Неклеса, Любомир Дозорський, телеканал Новин двадцять чотири.